Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, була в АТБ. На цей раз у мене чек 924 гривні 9 копійок. Дивимося, що ж у цьому пакеті. З кожним разом все легше і легше на 1000 гривень. По акції ось такі банани. Вирішила купити чуть зеленіші, щоб надовше вони збереглись. 49,95 за кілограм. Я купила на кіло 346 грамів на 67,23. Планую робити курицю на солі, тому купила 2 кілограма від «Розумний вибір», тим паче невеличка знижка зараз на кухонну мелену сіль. 12,90 зараз. Часто моя покупочка – це ось цей рис. Мені він дуже подобається, від «Розумний вибір» 1 кг. Шліфований перший гатунок. 50 гривень 70 копійок. Вже сезон на хурму, також була по акції. Вирішила спробувати поки що одну. Якщо терпка, то ще не буду купувати. Якщо вже смачненька, то наступний раз куплю. Називається хурма піраміда, 84,95 за кілограм, тут майже 300 грамів, на 24,81. Не знаю, як давно з'явилась ось така водичка, живчик уже у літровій пляшці. Сильно газована зі смаком яблука. 19,60. Купила ось такий великий хліб, 600 грамів, від Київ хліб. Сімейний називається, різаний. 30 гривень 30 копійок. Минулого разу, коли були в АТБ, купували ось такий крекер маленький, 190 грамів у пачці, але зі смаком сиру. То вирішила із Женькою на цей раз спробувати сметана і зелень. І як снек Женьки в школу дуже подобається такий брати крекер. 30 гривень 40 копійок. Чоловік купив собі ось такі ядра арахіс від «Розумний вибір», 150 грамів така пачечка. Неодноразово купуємо, не обсмажений, смачненький. 33 гривні 90 копійок. На касі Женька взяла собі ось такий батончик папіта зі смаком карамелі, 33 грами. І собі ось такі вона желейки взяла зі смаком кавуна від Рошен Юмі Гумі. А яка тут вага? 70 грамів така пачечка. Батончик папіта коштує 11 гривень 70 копійок, а цукерки коштують 18 гривень 90 копійок. Також на касі вона ще собі взяла жуйку Орбіт зі смаком кавуна. Жувальна гумка коштує 19,30. Не по акції, але потрібні ось такі були пелюшки від «Своя лінія». Це для бусинки, 10 штучок в упаковці. Уже змінили свій дизайн. Раніше вони були блакитним кольором, а зараз ось таким фіолетовим. 83 гривні 40 копійок. Не знаю, чи по акції, чи ні, але чоловік захотів ось собі такий спиртний напій. Black Duck.
0,5 літрів. Ось. Це не знаю, чи це коньяк, чи це віскі, що це таке. Написано напій. Алкогольний напій. Ну, спробую, потім скаже, що це за напій такий. І його ціна 155 гривень 60 копійок. Зараз по акції ось такі сирочки дитячі від фірми Агуша. 90 грамів кожній пачечці. Я купила 4 зі смаком яблуко-банан. 16,90 кожний. І ще штучок засинайко також Агуша, сирок зі смаком полуниці, банану та меліси. Намагаюсь кожен день дати перед сном, то про запас вирішила купити поки по акції. Також 16,90 кожен. Женька любить бутербродики з свіжим огірочком, то вирішила купити їй один ось такий. Не в пупирку і без акції, то лише оце один. 106,99 за кілограм, один огірочок заважив 218 грамів на 23,30. Так, пакети ще ж купувала 4,30, потім чоловік сигарети купував 109,95. Женька собі в школу ще купила, але, бачите, я не показую, бо вона відразу забрала. Кукурузяні палички Честер зі смаком сиру 27,30. Потім напій вона купувала Моджо, м'ята лайм 18,60. Ну і все, більш нічого не купувала, я повторюсь, 924 гривні чек. Я ж кажу, вже з кожним разом все легше і легше пакет, коли ти скупився на 1000 гривень. І були з чоловіком у магазині «Наша Ряба» для того, щоб купити м'ясної продукції. Наш чек на 728 гривень 70 копійок. Купили цілу упаковочку гомілки. Вакуумна така упаковка. Тут майже 4 кілограми, 3800. Були акційні, ідуть свята і чоловіку на роботу. То це не надовго, <laughs> така упаковочка. За кілограм 74,90 і ця упаковочка нам обійшлась 285 гривень 67 копійок. Зараз дуже популярний в інтернеті рецепт куриця на солі. Вирішила також я зробити по цьому рецепту, тому купила цілу курку. Ось така велика вона. І сподіваюсь, коли приготую, буде смачна. За кілограм 202 гривні 90 копійок. Ця курочка заважила майже 2,5 кілограм і обійшлась на 254,99, 255 гривень. Для бусинки купили також акційні, це пупки кілограм, шлуночки м'язові 69,90 за кілограм на 71 гривню 30 копійок. Ще також купили пів кіла, ну чуть можливо більше, фарш.
На котлетки. Курячий фірмовий називається, 129,90 за кілограм, на 74,04 обійшовся цей фарш. І чоловіку подобається ось такий соус від фірми Щедро Батумський. Він гострий, але смачний. 200 грамів, 36,80 його ціна. Щоб занести було, то потрібно було купити пакет. Пакет Майка наша ряба 5 гривень коштує. На цьому все. Ось такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!